Упродовж двох днів на кортах міського молодіжного парку дозвілля і відпочинку Новокадацьких Дніпра тривали поєдинки чемпіонату України з футнету тенісболу у дисципліні Чоловіки двійка, які вперше приймало наше місто. На попередньому етапі 10 команд учасниць зіграли у двох групах по п'ять у кожній за коловою системою, за підсумками чого по дві кращі вийшли до півфіналів, приможці яких у головному матчі турніру. Мали розіграти звання чемпіона. Дуже цікаві матчі, дуже захоплюючі були, були стикові матчі. Хлопці молодці, дуже цікавий футбол захоплюючий, з неочікуваним результатом, хочу подякувати президенту Федерації фуднету Дінісу Віленкіну за те, що прибув, за те, що нам допомагав, підказував, сприяє усіляка в розвитку цього виду футболу. Також хочу подякувати молодіжному парку, які які нам площадку. Підготували їх і усіляко допомагали нам в організації цього турніру. Якщо продовжувати вище згадану тему півфіналів, то в них дніпряни в складі Антона Кічі і Артура Карнози 2 0 були сильнішими від Дніпро 2023. Натомість в іншому зав'язалася боротьба, втім, Еместейт, тріо Олексія Маркова, Станіслава Подольського, Дениса Бондаренка. Мінімально 1-2. Поступився спортивним оптимістам Олексія Бережного, Леоніда Хомчева і Владислава Нижника, у вирішальній зустрічі останні нічого не могли б діяти проти давно вже зіграного тандему ровесників вихованців футболу нашого міста Артура Карнози і Антона Кічі, за плечима яких гарна низка професійних вітчизняних клубів притул до елітного дивізіону. І саме Антон, ось таким ефектним і водночас ефективним ударом, завершив фінальний матч, який закінчився з рахунком 2-2. На користь Дніпрян на початку церемонії нагородження пролунав державний гімн України, після чого всіх почергово подякували, привітали та побажали успіхів у майбутньому. Голова комітету пляжного футболу, футнету і текболу асоціації футболу Дніпропетровської області Євген Іванов та голова Федерації футнету тенісболу України Денис Білєнків. Після чого він вручив відзнаку керівництву міського молодіжного парку дозвілля відпочинку Новокодатський за гарний рівень організації і проведення змагань, приємно вражений тим, що в Дніпрі футнет такий популярний вид спорту. Я знав і раніше, що проводяться турніри постійно, і зв'язалися з організаторами футнету Дніпрянського, і вони запросили нас. Провести чемпіонат України саме в Дніпрі, от що ми і зробили вчора і, і сьогодні. Бронзових нагород за третє місце і відповідного кубка була удостоєна команда АМЕ Срібні відзнаки і такого кольору приз став надбанням спортивних оптимістів. Головний трофей і золоті медалі чемпіонів України, сутнету тенісболу були вручені двом АК. Артуру Карнозі і Антону Кічі, дякую всім, хто долучився, хто організував це. Дякую президенту Федерації Футнету, що приїхав сюди, все організував. Дякую президенту Федерації Дніпропетровської області з футболу теж за організацію. Дякую суперникам за гру. Ну, дуже приємно, так що такий великий чемпіонат відбувся в місті Дніпра. Які належить по завершенні дійства, всі його організатори, тріумфатори і просто учасники. У гарному настрої сфотографувалися на загальну світлину на згадку про перший історичний чемпіонат України з футнету тенісболу у Дніпрі. Далі буде.